Доброго ранку, дорогі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжимо з вами досліджувати значення слів. На минулих уроках ви вже вивчили, що слова можуть писатися і вимовлятися однаково, але мати різні значення. А сьогодні ми поговоримо про слова близькі та протилежні за значенням. Одразу запишіть у своїх зошитах: 29 листопада, класна робота. Виконайте завдання каліграфічної хвилинки. Спишіть, будь ласка, склади і слова. Пишіть, будь ласка, правильно букви каліграфічно, правильно їх з'єднуйте. І щоб всі буковки знаходилися в рядочку, не виходили ні за верхню рядкову лінію, ні за нижню. А тепер попрацюємо з підручником. Відкрийте його, будь ласка, на сторінці 57 і знайдіть вправу 155. Виразно прочитайте уривок вірша. Звідкіль гості налетіли стоголосим табуном і розсипалися в полі над розсипаним зерном. Заспівали, задзвеніли, мов заграли кобзарі. Де взялась весела зграя жарогруді снігурі? Написав цей віршик Олександр Олесь. Наступне завдання – вивчіть на пам'ять перше речення. Поставте відео на паузу і потренуйтеся. А потім запишіть його з пам'яті у зошит. Звідкіль гості налетіли стоголосим табуном і розсипалися в полі над розсипаним зерном. Перевірте написане за книжечкою, порівняйте, чи не зробили помилок. А наступне завдання – випишіть виділені слова. Табуном зграя. Можна записати табун зграя. Тобто ось це угрупування снігурів автор називає табуном і називає зграєю. Табун – це велика кількість зібрана в одному місці якихось тварин. Найчастіше це коні. А зграя – це в одному місці знаходиться дружно так одна велика кількість птахів. І вони разом кудись летять, разом щось шукають або разом відпочивають чи співають.
Отже, дивіться, чому автор у першому реченні вжив слово табун, а в другому зграя? Та щоб не повторювати, щоб не було зграя, зграя у віршику однаково. Знайдіть у творі близькі за значенням слова. Знайдіть іще, коли одну дію чи одне якесь явище автор називає різними словами. Так, снігурі що зробили? Заспівали, задзвеніли. А яким же ж словом ще можна доповнити цей ряд? Що це вони зробили? Защебетали. Отже, записуємо: заспівали, задзвеніли, защебетали. Отже, дивіться, слова, близькі за значенням, допомагають нам говорити про одне й те саме по-різному, для того, щоб в реченні не повторювалось одне і те саме слово. Наприклад, у полі стояв будиночок. Оселя була дуже затишна. Хата була невеличка, житло було тепле. Споруда, височила споруда. Тобто один будинок можна назвати різними словами. І будинок, і хата, і споруда, і житло, і оселя. І щоб в тексті не повторювалось одне і те саме слово, ми використовуємо слова, близькі за значенням. А ось слова, близькі за значенням, називаються синоніми. Синоніми – це слова, які звучать по-різному, але мають приблизно однакове значення. Маля – це маленька дитинка, а ми можемо сказати дитинка, малиня, крихітка, дитинча. Небо, небозвід, небокрай, небосхил, небовид. Цуценятко, маленька собачка, і щеня, і собаченя, і песеня або песик. Все це синоніми. Поставте відео на паузу і трішечки відпочиньте. І продовжуємо нашу роботу. Відкрийте на сторінці 58, знайдіть вправу 157. Прочитайте, чи є серед слів кожного рядка зайве і чому ви так вважаєте.
Перший рядок. Алфавіт, абетка, літера, азбука. Алфавіт – це об'єднання букв в певному порядку. Абетка – це те ж саме. Азбука – це те ж саме. А ось літера – це всього одна літерка. Отже, в цьому рядку у нас зайве слово літера. Другий рядок. Говорить, гомонить, мовчить, каже, промовляє. Яке слово зайве? Ну, звичайно, мовчить, тому що і говорить, і гомонить, і каже, і промовляє, це говорить про те, що людина щось розповідає або вимовляє якісь слова. А мовчить – це вона не видає жодного звука. Третій рядок. Гарний, красивий, вродливий, поганий, чудовий. Ну, звичайно, зайве слово поганий, тому що про красу всі інші слова говорять, а поганий – це зовсім не про красу. І наступне завдання. В зошит запишіть вправа 157 і спишіть слова, близькі за значенням. Тобто ви списуєте рядочок слів, а зайве слово не пишете. Працюйте, будь ласка. Попрацюємо за вправою 158. Прочитайте і виберіть з дужок найбільш влучні слова та запишіть прислів'я. Перше. Маленька робота, праця, труд краще за велике безділля. Маленька робота краще за велике безділля. Трошечки звучить не так, як би сказав народ. Маленька труд взагалі не підходить. А ось маленька праця краща за велике безділля – це якраз і буде таке прислів'я, яке склав народ. Тому в зошит записуємо: маленька праця краща за велике безділля. А слова робота, праця і труд – це слова близькі за значенням. Наступне. Грамотний, письменний, освічений бачить більше поночі, як неписьменний удень. Так, в цьому випадку підійде слово письменний. Бачить більше поночі, як неписьменний удень.
І останнє. Не сумуй, журись, тужи. Сумуй, журись, тужи – це у нас слова близькі за значенням. Але мені здається, народ краще би сказав не журись, а за діло берись. Тут і рима є в прислів'ї, і за змістом більше підходить. Тому і записуємо не журись, а за діло берись. В цій вправі є ще одне завдання. Побудуйте звукову модель слова «краща». Пригадайте, будь ласка, що ви знаєте про букву «щ». Отже, будуємо звукову модель. Ви, до речі, можете поставити відео на паузу, побудувати звукову модель, а потім звіритись. К – твердий приголосний. Р – твердий приголосний. А – голосний. Ш – твердий приголосний. Ч – твердий приголосний. А – голосний. Пригадали, що буква «щ» позначає два звуки Ш, Ч. Краща. Ділимо на склади. Краща. А взагалі можна пригадати, що в слові стільки складів, скільки в ньому голосних звуків. Визначаємо наголос. Краща, краща. Довше ми протягуємо перший склад. Отже, наголос падає на перший склад. Самостійно полічіть, скільки в цьому слові букв і скільки звуків. Трошечки відпочиньте, пригадайте руханку, яка вам подобається, виконайте її, а тоді почнемо працювати далі. Попрацюємо за вправою 159. Прочитайте опис снігура. Снігур – птах невеликий, животик у нього червоного кольору, а крильця сірого. У пташки коротенький хвіст та маленький дзьоб. Очі чорні, як намистинки. Ці червоногруді птахи гостюють у нас тільки взимку. Завдання. До виділених слів доберіть і запишіть слова протилежні за значенням і на які питання вони відповідають. Виписуємо.
Короткий, коротенький, а навпаки довгий, маленький, а навпаки великий, чорні, а навпаки білий, взимку, а навпаки влітку. Давайте з'ясуємо, на які ж питання відповідають. Який короткий, який довгий, який маленький, який великий, який чорний, який білий. Коли взимку, коли влітку. Тобто, дивіться, слова протилежні за значенням, мають протилежне значення, але відповідають на однакові питання і утворюють пари. Отже, слова, протилежні за значенням, утворюють пари. Обидва слова в таких парах відповідають на одне питання. І такі слова називаються антоніми. Короткий, довгий – це антоніми. Великий, маленький – це антоніми. Антоніми – це слова, протилежні за значенням. І антоніми утворюють пари. В цих парах слова відповідають на одне питання. Який? Білий, чорний. Що? Білизна, чорнота. Що робити? Біліти, чорніти. Як? Біло, чорно. Запам'ятайте це. Перевірте себе, чи добре ви запам'ятали. Синоніми, антоніми. А тепер давайте з'ясуємо слова, які звучать по-різному, але мають приблизно однакове лексичне значення. Слова протилежні за значенням. Так, слова з протилежним лексичним значенням – це антоніми, а слова, які звучать по-різному, але мають приблизно однакове лексичне значення, це синоніми. Запам'ятайте це.
Домашнім завданням вашим буде прочитати і запам'ятати правила на сторінці 57 і 58. Не обов'язково заучувати їх як віршик, головне прочитати, розібратися і вміти пояснити своїми словами. Які є слова? Слова є близькі за значенням, вони нам потрібні, щоб в тексті говорити про одне і те саме по-різному. І такі слова називаються синоніми. А є слова протилежні за значенням. Вони означають щось навпаки. Літо, зима, чорний, білий, теплий, холодний. І такі слова називаються антоніми. Оцініть свою роботу. А я вам бажаю успіхів. Ви великі молодці. Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.